Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо, наприклад, ви побачили щось на землі. Ви думаєте: о, якась прикольна річ. Ну, по-перше, треба здалека подивитися, що це таке. Якщо це, наприклад, воно великого розміру, та це щось чорне або зелене, і якась там і якась там мотузка поряд, то ні в коєму разі не можна підходити, це може бути розтяжка. Якщо ви відірвете цю мотузку, то вас відразу відкинеть, і ви, скоріш за все, можете не померти, але залишитися без якоїсь кінцівки, наприклад, без руки або без ноги, в найгіршому випадку навіть без голови. От. Тому, друзі, запам'ятайте, ні в коєму разі, що робити, якщо бачите щось невідоме. Наприклад, якщо ви побачили міну або артснаряд, або побачили снаряд від міномета, якщо побачили там снаряд від РСЗО, ракету побачили, яка прилетіла та не взірвалась. Ні в коєму разі не можна що робити. По-перше, треба відійти дуже далеко. По-друге, треба подзвонити за номером 101 і викликати ДСНС, сказати, наприклад, я побачив боєприпас або міну, от, говорите, яке місце чи область, і говорите адресу. От, самому навіть не можна питатися розмінувати, тому що якщо ви попитаєтеся розмінувати самі, то ви самі можете підірватися на цьому боєприпасі або на цій міні. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що робити, якщо побачили боєприпас, міну або нерозірвану ракету чи нерозірвану авіабомбу. Перше, не підходимо. Друге, якщо ви підійшли хоча б на 2 метри, треба негайно відійти. От. Третє, ви спочатку попередити батьків, якщо батьки не беруть трубку, то дзвоните відразу в ДСНС. І коли ДСНС приїхав, вони заберуть цей снаряд, міну або авіаційну бомбу. От, тому запам'ятайте, що робити, якщо ви побачили щось незвичайне чи щось невідоме.